На позачерговій сесії конотопські депутати таки прийняли бюджет 2015. Його цьогорічні особливості – поява трьох принципово нових податків та перехід медицини й освіти на державні субвенції. Проте ці нововведення депутатів не надто цікавили. Каменем спотикання стала пропозиція зменшити видатки на зарплату чиновникам, адже у цьому році за рахунок індексації на їх утримання планувалося витратити майже на мільйон більше, ніж у попередньому.
На 41 гривню кожному більше. Фонд оплати праці за 2014 рік з усіма виплатами у серпні, вересні, жовтні, листопаді, грудні, вона ж проводилася, ця індексація, і складав 7 мільйонів 500 тисяч.
Але в минулому році
Це нам вказано в таблиці. А для того, щоб виплатити індексацію у 2015 році, треба на мільйон більше. Чому?
Пояснити ситуацію намагається заступник міського голови Валентина Кошевецька. За словами жінки, ставки держслужбовців не змінювалися з 2008 року, тож зарплату утримують на належному рівні за рахунок найвищих у бюджетній сфері індексів.
Тобто, що стоїть на цій сумі? Що нараховується індексація працівникам апарату управління, враховуючи те, що ставки не мінялися з 2008 року, індекс інфляції він великий, що в серпні був відсоток 64, і далі він 66, 60, 72, в залежності від індексу інфляції він міняється і зростає. І, виходячи з індексації, нараховується додаткова зарплата працівникам апарату управління.
Деяких депутатів почута інформація обурює. На такі заохочення міськрадівці поки що не заслуговують, вважає Іван Огрохін. На думку чоловіка, апарат міської ради працює недостатньо прозоро і ефективно. Він пропонує чиновникам виправити недоліки у роботі і вже потім повернутися до питання індексації.
Залишити заробітну плату на рівні 2014 року. Дайте структуру, дайте штатний розпис, повноваження, і ми вам даємо гроші. Але сьогодні ми не будемо голосувати. Я кажу, це я і депутати, які будуть мене підтримувати.
До слова, не всі у залі згодні з емоційними висловлюваннями депутата. За словами Ольги Гінзбург, у роботі міської ради є недопрацювання, проте держслужбовці не повинні жити на 1000 гривень.
Я буду підтримувати індексацію за тисячу, яку державним службовцям сьогодні вже за багато років ні разу не піднімали, коли технічка получає більше, ніж людина в обіді чи десь, то таке й вийшло, якщо ми маємо з вами.
Говорили про бюджет, перейшли на особистості. Полеміка двох депутатів врешті-решт звелася до рівня особистих образ. Знизити градус напруги мер вирішує 10-хвилинною перервою.
Давайте зробимо 10 хвилин перерву. Давайте.
Через кілька хвилин депутати таки зібралися з думками і проголосували за бюджет, щоправда, з поправками. Суму індексації вирішили зменшити на 440 тисяч гривень. Незважаючи на таку ложку дьогтю, мер тріумфує. Бюджет Конотопу оголошується прийнятим.
Рішення прийнято. Дякую. Слава Богу. Слава Богу!
Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».
За результатами.